Щоб зберегти життя і здоров'я своє та рідних під час воєнних подій, потрібно добре знати правила безпеки і уважно прислухатися до порад військових та поліції. Особливо актуальним це стає на початку літа, коли все більше українців з різних регіонів приїжджають ближче до моря, в Одесу. На одному з міських пляжів ми запитали громадян про їхні очікування від прийдешнього пляжного сезону і чи знають вони про основні правила безпеки під час відпочинку та можливі виклики, пов'язані з воєнним часом.
Отдыхаем часто, мы здесь живем, ожидаем открытия пляжного сезона уже давно, мы уже купались, э, ждем всех в гости и надеемся, что будет все спокойно.
Ви знаєте, зараз люди, е, мабуть, в пошуках якихось, е, якогось такого релаксу і очікування такого задоволення, отримання хоча б елементарних задоволень від того, що ти споглядаєш хоча б на краєвиди безкрайнього нашого моря. І, мабуть, треба ловити момент, <laughs> все може бути.
Я дуже люблю море. Обожнюю, чесно. Навіть більше, ніж гори, тож так, я в першу чергу їду до моря, якщо можливо.
На жаль, через воєнні події серед умов безпечного відпочинку, зокрема на узбережжі, є дотримування певних правил, наприклад, якщо знайшли невідомий предмет, а також прислухатися до попередження військових та правоохоронців, бо часто мінна небезпека стає більшою після штормів.
Звісно, так. Якщо буде якась небезпека, я впевнена, що будуть попереджувати і, звісно, да, я буду прислухатися.
Конечно, ознакомлены, особенно так у нас есть детки.
Деякі наші респонденти навіть відмовляються від купання в морі саме через можливу мінну небезпеку.
Я сподіваюся, що купатися не будуть, тому що, якби, да, все одно це небезпечно. Всі розуміють про те, що е, зараз, да, з нашими сусідами якби ми не можемо дозволити собі тих радощів, які ми могли дозволити собі раніше.
До правил безпеки під час воєнного стану також відноситься і реагування на сигнали повітряної тривоги. Під час опитування серед мешканців та гостей Одеси були й ті, хто завжди йде до бомбосховища, але досить багато тих, хто не дотримується цих порад.
Лично мы не реагируем.
Я з міста Запоріжжя. <laughs> Я думаю, якщо ви щось трошки знаєте про Запоріжжя, про кількість ем, сигналів саме на протязі одного дня, то може знаєте, що у нас е, легше, напевно, що відслідкувати кількість часу, яка без тривог. Тому, на жаль, це вже просто така велика звичка до цього всього, що відбувається.
Стараемся, потому что если раньше это было неощутимо, то сейчас как бы это опасно. Э, Но бывают такие дни, когда ты уже просто не можешь и спишь. Ты просто ее не слышишь. Настолько организм устает, что ты <laughs> не реагируешь. Но, конечно, стараемся смотреть чат, читать, где находится. Если это находится в нашем районе, то стараемся спускаться.
В нинішніх умовах у разі потреби важливо володіти знаннями про першу медичну допомогу, наголошують оперативні служби. У будь-який момент може статися непередбачене, і хтось потребуватиме допомоги до приїзду лікарів.
З правилами знайомий, тобто в основному маю з собою турнікети, От конкретно тут немає, але загалом, типу, якщо кудись їду, то з собою беру.
З правилами знайомий, але, чесно кажучи, я не та людина, яка би зміг би надати, бо в мене немає такої освіти і я не проходив ніякі спеціальні курси.
Підсумовуючи опитування на завершення, хочеться привести дуже позитивну та впевнену відповідь однієї з респонденток. Стосується вона очікування та сподівання для всіх українців.
В мене очікування самі найкращі. Я дуже вірю в нашу перемогу, дуже вірю в наших воїнів, е, і е, навіть е, в моїх думках е, я приближаю собі перемогу.